Всім привіт! Мене звати Надія, і сьогоднішній майстер-клас я буду вам показувати декорування керамічних глечиків. Ось такі у мене є два керамічні глечики, які я хотіла вже давно задекорувати. У мене є старі серветки, вишивка там гарна, я їх не використовую і хочу саме ними прикрасити. Цей глечик я пофарбую акриловою фарбою. Це я фарбувати не буду, він новий, гарно виглядає, просто мені хочеться його прикрасити по-своєму. Поки глечик буде жити, доти й жити буде на ньому вишиваночка моя. Нанесу лак, закріплю, ну і будуть у мене такі святкові глечики у вишиванці. Приступаємо до роботи. Якщо у вас є теж старі глечики, вони не мають такого гарного вигляду, ви можете їх також одіти в вишиваночку. Якісь старі серветочки чи ще якісь, може, інші такі речі вишиті, які у вас вже вийшли із ладу. Тобто можна їм дати нове життя. І на свято ви поставите глечика у вишиваночці, буде гарно. Ну і, звісно, такого глечика не буде ні у кого, як у вас. Оригінального, святкового. Своїм я глечикам підготувала вишиванку. Знаю, як я буду їх оздоблювати вишивочкою. Зараз буду вирізати детальки вишиті. От. Лаком я пройшлась по тканині, підсушила, щоб було краще вирізати. Ось я приклеїла детальки, розмістила їх і зараз буду далі продовжувати роботу.
Можливо, хто скаже, для чого це було різати серветки. Ну, ви знаєте, ну, можливо, не треба було їх різати. Але я собі свій задум хотіла реалізувати. Тим більше, що мені вже подобається, як він оздоблений. Так, дивлюся, <clears throat> в мене є ще детальки, як би їх розмістити, чи може вже й не потрібно. Я вирішила більше сюди нічого не додати. Мені так подобається. Я далі ще буду, зараз робота підсохне, і я буду доповнювати ще контуром.
Ну ось і все. Робота підійшла до кінця. В принципі, те, що я запланувала, я зробила. Зараз все підсихає, я беру обережно. Ну, ось такі получилися у мене задекоровані глечики. Процесом роботи я задоволена, мені подобається. Можливо, хтось може краще, а у мене так. Я собі так от придумала. Тут контур зелений, рожевий і золотий, а тут білий і червоний контур я використала. Тож, якщо вам сподобалося моє відео, мій майстер-клас, буду дуже вдячна вам за підтримку, за коментарі, за сердечка. Для мене це важливо і цінно. Дякую вам всім за теплі, добрі слова. Бажаю вам всім миру, здоров'я і добра. Люблю всіх, обіймаю. До нових зустрічей на моєму каналі.